Відверто про причини СЗЧ. Зараз Верховна Рада приймає закони, щоб повертати людей із СЗЧ та дезертирства. Але давайте подумаємо, чому взагалі люди так масово потрапляють в СЗЧ. Я для себе бачу три основних причини. Перша причина — це те, що низький рівень деяких командирів та їхня байдужість до свого особового складу. Друга причина — це надання поганої медичної допомоги та байдужість лікарів до реальних проблем людини. Коли людина каже, що в неї болить те, болить те, але ніхто не хоче слухати. Зеленкою помазали і виписують. Це друга основна причина. І третя причина, вона одна із самих важливіших, це те, що людина, коли вона потрапляє, її поранили, їй потрібно оказати медичну допомогу та зробити все, щоб вона, скажімо так, одужала.